В Івано-Франківській області запропонували заборонити аборти. І зараз ми наслухаємося подібного. І нехай мені знову розкажуть, що фемінізм не потрібен. Так, і розкажу. Тому що ще жодна феміністка в історії світу не навела жодного нормального прикладу, чому ваша сексистська секта повинна існувати в цивілізованих країнах, коли там вже давним-давно всі права рівні. А про аборти це, звичайно ж, дуже хороший спосіб для людей втікати від відповідальності. Наприклад, переспавши з кимось без презервативу в клубі. Але я зроблю одне маленьке уточнення. Так, в випадку зґвалтування аборт повинен бути легальним. А також в тих рідких випадках, коли життю матері загрожує небезпека, і це не можна вирішити за допомогою кесаревого. От і все.